Закулісся клубних зустрічей в межах курсу «Емоційний інтелект для лідерів». Ось тут ми в стоматології Єрмакових, і співзасновниця Олена проводить нам екскурсію, все детально розказує, показує, пояснює, демонструє. Ось тут новітній рентген-апарат ви можете бачити, а це свята святих, приміщення, простір для лікарів. І погляньте, лайфхаки з тренінгу чотири роки тому для команди Єрмакових. А ось це простір однієї з наших учасниць Тетяни Івашко, надзвичайно натхненної, цілеспрямованої, глибокої дівчини, жінки-тренера, яка працює за допомогою ось таких ось шнурівок та сили гравітації з нашими м'язами, загалом поставою, і ці заняття дають надзвичайний терапевтичний ефект. Ось тут Тетяна дарує подарунки, я виграла сертифікат. І зараз буде така активність, ми в прямому значенні цього слова прив'яжемо одну нашу лідерку і розкрутимо її гарний настрій та лідерство. Всі аплодують, неймовірна атмосфера. А це Наталка Лавренюк, і ми теж встигли до неї на екскурсію. Дівчата красуні заходять, зараз усі роздягаються, Наталка запрошує і теж, власне, та сама історія, ми всі дуже уважно слухаємо, а Наталя розповідає історію створення клініки, ідеї, звідки брала натхнення, про свої погляди на життя, цінності. Це, звісно, такий енергообмін надзвичайно захоплює і надихає. Ось тут ми теж маємо екскурсію клінікою. Демонструє Наталка нам свої апарати, кабінети. Дівчат, звісно, є питання, інтерес, побажання. Тут лекторії, якраз проходило навчання в Академії краси. Ну, звісно, особлива любов – це апарати, які можуть багато і які допомагають зберігати дівчатам, жінкам і чоловікам свою красу. Ну і подарунки на завершення. Ось таким мотивуючим та натхненним видався день клубних зустрічей.